Вітаю вас на каналі Любі мої Терези. Сьогодні для вас прогноз на жовтень. Дивимось одну карту на кожну сферу життя, плюс порада на цей місяць. Хочу нагадати, дорогі друзі, що починаю робити прогнози на двадцять шостий рік. Кому цікаво, будь ласка, пишіть в особисті для обговорення деталей. Принцеса Пентаклів як карта місяця. Оскільки це карта двору, вона може показувати конкретних людей. І найчастіше це якась молода персона, можливо, студент чи учень. І якщо у вас є такі люди в оточенні, можливо, ці питання вийдуть на перше місце, потрібно буде ними займатися. Також ця карта, в принципі, повертає увагу до навчання, освоєння чогось нового, можливо, у професії. А також, в принципі, заземляє, показує, що цей місяць буде таких приземлених енергій, звичайних справ. Це може бути про роботу, про гроші. Можливо, хтось планує почати якусь нову справу і зараз буде прораховувати такі речі. А можливо, орієнтир буде на те, щоб збалансувати сімейні доходи та видатки. Для тих, хто вперше заглянув на канал, хочу сказати, що це загальна викладка. Я даю багато прикладів для того, щоб ви краще зрозуміли енергії аркана і змогли накласти їх значення на свої особисті ситуації. І першим відкриваємо особистий дім, і тут сімка чаш. І знаєте, тут є деякий резонанс між тими справами, якимись такими нудними, серйозними, можливо, якими потрібно би займатися, і вашим відношенням до того, що відбувається навколо. Цей аркан дуже часто показує людину, яка живе в рожевих окулярах, або така, яка намагається не помічати труднощі і бачити в житті хороше. І зараз цей аркан характеризує вас, любі Терези, у жовтні. Крім того, це ще карта, яка показує, що у вас може бути багато бажань зараз. І вам потрібно буде визначатись, чому надати пріоритет. Треба сказати, що за цією картою це зробити буде досить складно. В домі ресурсів четвірка жезлів. Здається, в цьому місяці вам вдасться стабілізувати ситуацію з фінансами. Ви відчуєте більше впевненості, більше можливостей і, вочевидь, звідси можуть виникнути бажання відразу витратити певну суму на щось приємне для себе особисто або для того, щоб порадувати своїх близьких. І може бути, що певну суму ви потратите на подорожі, це можуть бути і поїздки за кордон, або навпаки, ви закриєте вже якийсь етап у своєму житті і повернетеся додому. В третьому домі шостий старший аркан. І якщо у вас були якісь проблеми або просто такі прохолодні стосунки із вашим близьким оточенням, Це можуть бути і найближчі родичі, і навіть сусіди. Так ось цей аркан вказує, що зараз у вас стосунки можуть вийти на зовсім інший рівень. Вони будуть такими гармонійними, наповненими, коли люди розуміють один одного на півслова, що називається. І це теж буде додавати вам таких позитивних, ейфоричних, можливо, настроїв. Якщо ж ви ніяк не могли влагодити якесь питання з кимось, то зараз може втрутитися в справу третя особа, і завдяки їй це питання буде вирішене. Шостий старший аркан в третьому домі може показувати на те, що вам потрібно зараз буде робити якийсь важливий вибір, приймати серйозне рішення. І тут дуже важливо буде слухатись не тільки якісь аргументи логічні, але і не забувати про своє серце, про свої істинні відчуття. І в такому випадку ви будете на правильному шляху. Стосуватися ці рішення можуть поїздок на недалекій відстані або таких маршрутів, які ви долаєте на регулярній основі, наприклад, на роботу. Також мова може йти про вибір, наприклад, при купівлі транспортного засобу чи якісь питання, які стосуються освіти. Особливо хочу звернути вашу увагу на останній момент, тому що принцеса Пентаклів, як карта місяця, це теж про навчання, освоєння чогось нового. В четвертому домі четвірка мечів. Тут проходить все, що стосується людей, які живуть з вами в одному домі, справ, пов'язаних із домашнім господарством. Четвірка мечів показує, що тут, скоріше за все, особливих змін не буде спостерігатись, все якби застигає в тому стані, в якому було. Тобто, якщо там були якісь благополучні історії, скоріше за все, так воно і залишиться. Так само і якщо були якісь, наприклад, проблеми. У стосунках четвірка мечів – це про деяку прохолоду, відстороненість, але не треба сприймати це як негативний момент. Кожній людині час від часу потрібно побути наодинці з собою. Можливо, щось обдумати чи просто відпочити в тиші. До речі, щодо відпочинка, четвірка мечів може вказувати і на поїздки на відпочинок. Можливо, для того, щоб переключитись просто від тих питань і проблем, які тиснуть щодня. Тут питання може, до речі, впиратися у фінанси, і ви цілком, можливо, будете прораховувати, куди поїхати, як поїхати, який правильний маршрут обрати і так далі. В п'ятому домі задоволень, туз мечів. Тут питання пов'язані з дітьми, з коханими, і з хобі, і іншими захопленнями. І щодо стосунків, туз мечів дуже часто показує теж на бажання усамітнитись. І мечі ще, звичайно, про розум, про знання, про документи. Або ви будете стояти перед важливим рішенням, і в якийсь момент ситуація може прояснитись, і ви його таки приймете. Якщо до цих пір у вас не було чіткого бачення, як діяти далі, то зараз, скоріше за все, будуть поставлені крапки над «і», тому що ситуація проясниться, все стає більш чітким, зрозумілим, І ви будете здатні на такі, скажімо, навіть кардинальні, можливо, різкі рішення. А можливо, такий підхід буде задіяний з боку ваших дітей чи коханих. Мабуть, це більш вірогідно з врахуванням того, що ви будете трошки, знаєте, такі замріяні і не готові дивитися на реальні події. Сімка чаш вказує часто людину, яка не звертає уваги на проблеми в відносинах і багато що прощає, закриває на щось очі, або просто не хоче бачити факти, як вони є. І, скоріше за все, в жовтні тут може дещо змінитись. Що стосується тих терезів, хто в жовтень заходить одиноким, то, скоріше за все, ви не будете налаштовані ні на флірт, ні на серйозні відносини, так що карти не гарантують вам зараз зустріч, тим більше таку, знаєте, доленосну. Тут, скоріше, є ризик навіть припинити ті відносини, які вже давно на це чекали. В шостому домі роботи і здоров'я дев'ятка чаш. Схоже на те, що ваші професійні справи будуть проходити легко, в приємній обстановці, можливо, будуть якісь свята, корпоративи чи просто приємне спілкування в колективі. Роботою ви, власне, будете займатися із задоволенням, навіть не задумуючись про винагороду. І при цьому хочу сказати, що ви таки будете почуватися досить стабільно в цьому плані. Також дев'ятка чаш може показувати підписання важливого контракта, над яким ви працювали довгий час, і вже ця робота буде підходити до завершення. Також кубки – це про творчі проекти, які вже теж зрушують з місця і мають всі шанси бути реалізованими. До речі, в п'ятому домі туз мечів може показувати на якусь ідею, яка вас осінить буквально в тих питаннях, в яких не було зрушення, наприклад, у творчих професіях чи у ваших хобі. Шостий дім – це ще й про здоров'я. І тут карта теж досить благополучна. Якщо ви прихворіли, вже в жовтні справа піде на поправку і ситуація покращиться. В партнерському домі четвірка кубків. Бачите, такі трошки прохолодні все-таки будуть у вас стосунки. Можливо, ви очікуєте більше, ніж партнер може чи готовий вам зараз дати. Насамперед тут мова про почуття. Можливо, ви будете чекати якогось зворотнього зв'язку від своєї половинки чи від бізнес-партнера. Навряд чи хтось один буде готовий йти на компроміси. Скоріше, це про таке тимчасове відсторонення. Ваш партнер може зробити вам якусь пропозицію, яка вас не зацікавить. Але зверніть увагу на те, що за четвіркою кубків це може бути досить таки непоганий варіант, і ви просто з якихось причин можете його впустити. Так що дивіться, де там у вас особисто таке може програтися, в яких ситуаціях, але, вочевидь, щось таке буде. У восьмому домі чужих ресурсів і трансформацій трійка жезлів.
Показує, що ви в жовтні відкриваєте для себе щось нове, якісь абсолютно нові перспективи будуть вас манити. Нагадую, що принцеса Пентаклів теж про те, що ви вже до чогось підійшли, до чогось нового, і зараз можете вже планувати, прораховувати наступні кроки. І за трійкою жезлів у вас вже є основа, база, ви не починаєте щось з нуля. Це вже пройдений якийсь етап. Ви просто зараз можете розширити свої можливості і навіть своє розуміння процесів, які відбуваються навколо вас. І це може додати вам і позитиву, і енергії, і оптимізму. Можливо, зараз ви будете зайняті питаннями розрахунків по борговим зобов'язанням або, наприклад, якимись серйозними фінансовими операціями. В жовтні ви можете розраховувати на якусь людину, яку вже давно знаєте, і вже не раз вона вас виручала. І, скоріше за все, ви зможете опертись на неї і зараз. В дев'ятому домі трійка мечів. Ця карта говорить про те, що можуть бути змінені ваші плани, або просто доведеться закрити питання, яким ви займались і сподівались, можливо, на його вирішення в жовтні. І, скоріше за все, це стосуватися може вищої школи, далеких поїздок і загалом всього того, що знаходиться на відстані, за кордону, наприклад. І ще трійка мечів часом показує на якісь конфліктні ситуації. Причому ви можете їх сприймати як зраду, наприклад, чи якісь нечесні дії по відношенню до вас. І тут переживати марно, потрібно відпускати ситуацію і не грузити собі голову, і не намагатись зрозуміти, чому так відбулося і що ви можете зробити в цій ситуації. Часом ця карта ще показує на реальні проблеми з серцем і може програтись у декого щодо людей, які знаходяться десь далеко. Також цей аркан може ще показувати, що є кілька варіантів вирішення питання, або, наприклад, три важливих справи, і ви не зможете для себе поставити пріоритети і зрозуміти, яким чином їх можна вирішити. Вісімка пентаклів в десятому домі соціального статусу. Тут найчастіше ми проговорюємо питання кар'єри. І треба сказати, що ви будете почуватися досить впевнено. Ви вже являєтесь насправді професіоналом своєї справи. Вас цінують, вас знають, вас запрошують для того, щоб ви допомогли в чомусь. Це про нові замовлення і про те, що ви вже підходите до того рівня, коли можна думати про подальші кроки, підніматися на щабель вище. З урахуванням того, що ми вже кілька разів звертали увагу на навчальні процеси, ця карта ще може вказувати на те, що хтось із вас буде займатися, наприклад, навчанням.
стажера, чи ви почнете якісь курси вести для новачків. Ну, варіантів тут може бути дуже багато. Загалом карта стабільна, коли ви будете почуватися впевнено. До речі, соціальний статус – це не тільки про кар'єру, тут можуть ще промальовуватись питання сімейного статусу. І ця карта показує, що у вас насправді є досить чіткий розподіл обов'язків вдома, кожен знає, що йому робити, і досить якісно робить свою роботу, при необхідності підтримуючи один одного. Також це про подальший розвиток стосунків, так що ці всі моменти такі, знаєте, трошки може комусь буде здаватися, що є прохолода, відсторонення, це все тимчасово. Насправді там ситуація у вас зараз досить стабільна. В одинадцятому домі принцеса чаш, і враховуючи інші карти, я би сказала, що у жовтні ви будете багато спілкуватись з друзями, будете зустрічатись, стосунки такі довірчі. Зараз ви можете отримати приємні подарунки від друзів чи колег. І, можливо, будете справді прораховувати можливості для поїздки, для відпочинку. Таке приємне місце, але найбільш вірогідно в жовтні, що поїздки більше будуть такі короткострокові чи недалекі. І ще би я додала, що і сімка чаш, і принцеса чаш – це про людей таких дуже довірливих. Можливо, варто все-таки бути трошки більш прагматичним, не вірити всім на слово і перевіряти ту інформацію, яку ви будете отримувати зараз із новин, наприклад, чи від своїх друзів. Дванадцятий дім прихованого та віддаленого, старший аркан Маг. Це про надзвичайну енергетику, надзвичайну силу, яку ви, можливо, в собі приховуєте, або про те, що найближчим часом у вас буде можливість нарешті започаткувати щось абсолютно нове. І у вас для цього будуть і ідеї, і можливості, і інструменти. Можливо, також, що десь на відстані від вас є якась людина, яка може впливати енергетично на вас, маніпулювати. Так що теж будьте уважні до цього і не сприймайте знов-таки все за чисту монету. І порада для вас, любі терези, на жовтень, п'ятірка жезлів. Зараз насправді не час далеко відриватись від землі. Скоріше, це період, коли потрібно буде доводити свої компетенції, можливо, в умовах такої серйозної конкуренції. І варто зауважити, що зараз не треба від цього ухилятись. Важливо вибрати те, що є головним, пріоритетним. І саме на цьому сконцентрувати всі свої зусилля. Бажаю вам, любі мої, щасливого місяця і до зустрічі!